Кукусики, кукусики, всім доброго ранусика. У нас вже не ранок, у нас вже обід. І я бігом-бігом збираюсь до дідуся. Очі не виспані, капець. В п'ять часов лягла. Чи в п'ять годин лягла. Так, зраночку вже зварила капуснячок. Це з квашеною капусткою, тут ляшечка, ну, вкусно, коротше. Гречу і пару цих гречаників, ну, три гречаничка, три угольничка оцих, чи бризольки оці дала. Зараз все пакую і бігом несу до дідушки. Тут в мене вже зажарка на одне, зажарка на друге, е, горішки замочені, ізюм замочений. Коротше, е, торт ще у мене ось стоїть нерозрізаний. Коротше, встала і бігом готувати дідусю, кормити своїх песиків. Так, що ви ходите туди-сюди? В туалет хочете? І плита, капець, я ще до неї не добралась, бо вона ж зайнята була. Так, запускаю цих. Зараз прийду. Ой, щось так холодно, скільки? Скільки у нас градусів? Блін, нуль градусів. Е, До дідуся схожу, прийду додому, візьму е, собачий е, для карандаша їжу, бо мої вже поїли. Давайте йдіть, делайте дела. Бігом! Бігом, бігом побіжали. Бо зараз піду, ви мені тут нагадите. О, е, коротше, зганяю до карандаша, а потім вже буду вдома дороблювати все, що я не доробила, бо треба ще е, ну, зробити крем, пропітку. І ще в Тетяна все ж таки зранку завезла ці блінчики, то оце ж ізюм, горішки замочила, щоб з творожком і протушити ще встигнути. О, а потім, якщо буде час, може прилягу на часик десь повалятися, поки там Саша освободиться, поки приїде, я не знаю, в котрій це годині буде. Але якщо чесно, треба лягти. Трохи лягти треба. Що, поки собаки прийдуть, я піду вдягнуся. Все, я вже вернулася. Ось колбасю цьому карандашу. Купила ось цілу палку цього. Е, ну, ви поняли, для колбаси. Та в мене отжали її вже на остановці, половину віджали. Ці вовчик, і ще рижик якийсь там. Ну, коротше, тут ще м'ясо воно сире є, тут ще печінка є, і сердешки. Ну, в общем, все до кучі. Я думаю, якщо ці вовчики всі досі тут крутяться, може ще гречки насипати. Ой, блін. Капець, залишила трохи собі на обід гречі, а то все висипала сюди. Ну, що робити? Зараз цим трошки сипану, мабуть. Головне, щоб він за мною не в'язався, бо потім не дасть карандашу поїсть, мабуть. Короче. Все, де моя кришечка? Кришечка, кришечка, нічого не бачу, нічого не знаю, де воно що є.
Так, все. Ще пакетик залишилось. Головне не чорний, я пам'ятаю, будемо білий брати. Все, зараз. Опа. Гайда, йдемо. Бистренько сходимо з вами. Нагодуємо цього ж карандаша. Я додому прийду, щось буду далі робити. Мені треба крем робити. Пропітку, крем, коротше, ці всі діла. Опа. Здравствуйте, здравствуйте. І чого це ми тут стояли, кого ми тут чекали? Ну і що мені з тобою робити? Якщо я тобі трохи отсиплю, то це ж за мною побіжиш. Боже, худорба така. Ну іди сюди, іди. Вовчик, іди сюди. Ой, блін, сьогодні карандашу буде менше. Іди сюди. На. Блін, це м'ясо. Оп. Ще трошечки карандаш начебто поменше буде, чим цей вовчик. Одною рукою дуже невдобно. Все, нямкай. Нямкай, Вовчику, нямкай. То тобі, тобі. Їж. Все, тікать бігом, поки він за мною не ув'язався. Він догоне мене, блін. Мені ж не можна, мені ж карандаша накормити треба. Фух. Треба було трошки довше дома посидіти, щоб він пішов. Фух. Як я хочу быстренько туди і обратно заганяти. Що я? Кажуть, надо карандашу не делать, а? Ня-ня. Може буде відкликатися. Карандаш! Ня-ня-ня. Карандашику! Ня-ня-ня-ня. Карандашику! Собакін! Ня-ня-ня-ня-ня-ня. Ти де? Щось я не чую тебе. Так. Не зрозуміло. Карандаш! Ня-ня-ня-ня-ня. І? Де моя собака? Я вас питаю. Де мій пес? Я сподіваюся, його ніхто не обідив. Де він може бути? Карандаш! Ня-ня-ня-ня-ня. Карандаш! Хоч крикни, хоч гавкни, щоб я знала, що ти тут.
Ня, ня. Ти ж мій голос повинен уже знати. Карандашику. Ня, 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 ня. А може його вже хтось забрав? Зловив? Таке може бути чи ні? Може, якась служба приїхала? Ня, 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 ня. Карандаш! Карандашику! Так, нема. Ну я не знаю, він начебто ніде ж не, не тікав, не бігав. Ось тут у нього мисочка стоїть. Зараз, мабуть, я сюди висиплю. Якщо чесно, я, в мене сил нема чекати. Дуже-дуже я цей... Дуже-дуже я зморилася. Карандашику! Ня, ня, ня. Ти де можеш бути, га? Собакін. Карандашику! Ня, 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 ня. Може, так от він мене почує, а так не почує. Ня, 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 карандашику. І навіть не гавкає, ви чуєте? Не зрозуміло. Де він дівся? Може, його по натурі якась служба забрала? А як могла його служба забрати? Сьогодні зранку приїхали чи що? Ну, Даша так, вона дзвонила до служби. Казала, що тут між містками, туди-сюди. Але вона не казала, вони не домовились, щоб вони... Здравствуйте. Ня, ня, ня. Вони сказали, що вони так просто не приїдуть. І ми домовились, що ми созвонимося, якщо що, так потім. Карандаш! Да ладно. Ти де? Хлопчику? Ня, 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 ня. Нема його? Ой, бляха, муха. Вже за все тут зачепилась. Нема? Ой, ти туточки. Карандашик. Ти де? Рикулечка. Ти де там? Моя ж ти рибка золотенька, воно ти. А чого ти там? А я тебе шукала. Моя ж ти маленька. Пойдем, я тебя накормлю. Гайда. Ось, гайда, гайда. Іди сюди. Є він, слава Богу. Все на місці. Іди, хвостику, іди, хвостику. Іди сюди, іди, маленький, іди сюди, іди, маленький. Іди, я тебе нагодую. Ой, щас ще поки відкрию цю фігню. Так, сьогодні йому насипала аж воно. А що там от? Щоб він не тривожився, у мене ж нема чи, е, цього часу очікувати його. Він зараз на нюх прийде туди. Бо А сюди висипала ж кущі, бо щоб другі собаки, може, прийти, щоб не забрали. А так воно собі зараз на, на тропку вийде і покушає. Давай, карандашику. Ня-ня. Ну чого ти заткуєш, божечка? Ну відходжу я, відходжу. Тоже мені. Кидаю той пакет, не буду її трогати той пакет. Біжи, покушунькай. Я ж тобі вже прямо в кущі. О, ні, він туди назад, назад позадкував. Десь він там ото в тих кущах. Ну він по запаху, може, і поняв, що там. Ну, дурне. Дурне мале. Карандашику, біжи покушай. Ні, стоїть там виглядає. Біжи, біжи, мій хлопчик, біжи, маленький. Біжи, біжи. Ня, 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 ня. Біжи покушай. Ну що ж ти такий дурненький, га? Я ж тебе не собираюсь чіпати. Ти бачиш, як я, я далеко. Ах, глупишка. Ну він прийде. Він прийде, поїсть, ви його не бачите, мабуть. Як його вам показати, блін? Там от він в деревах сидить. І дивиться на мене. Карандашик! Малыш карандаш, може <laughs> тобі не подобається, що я карандашом називаю? Може, ти зовсім не карандаш? А я ти карандашик, карандашик. Скажи, сама ти карандашик. Може, ти какой-нибудь там, не знаю, тігруля, там чи ще хтось, воно крадеться потроху. Крадеться, зараз за дерево вийде. Він ж відчуває на цей аромат. Там греча пахне, печінка пахне, печінкова оця ліверка. І цей, господі, і остатки м'яса там. Ну чого стоїть отам от, з цієї сторони дерева? Якщо треба йти туди. О, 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 о. Виходить, виходить, виходить. Тихенько, тихенько крадеться. Бачите? Воно. Тихенько крадеться. Зараз буде нямкать. Вона вже нямкає. Я там йому прям насипала, щоб його не, не тривожити. То він. Всьо, кусі, кусі, ніхто тебе не трогає. Карандашуля. Може, тебе треба назвати тігра? Може, тобі не нравиться, що я тебе карандашом називаю? Тігра будеш в мене? Тігра? Там видно чи не видно? Та ні, не видно буде. Ось так. Ну, йому спокійно там в тих кущерях їсти. Вам не видно, але йому так гораздо спокійніше. Все, буду я бігти, дівчатка, бо, якщо чесно, я заморена, сил нема. Угу. Все. Дивіться, хто у нас спить.
Став голову, засунув собі в цей, під крило. О, де ти там? Ось. І спить. Це не холодно йому так спати? В воді стоїть, та мелко, мабуть. І воно морду під крило засунув і спить. А чого ти одненький? Де всі твої родичі? Це ж надо. Отак, отак, замостив голову в цей. Це ж надо. Чого він не заліз на місток? Чи вони привикли в воді в холодній стоять? М, прикольно. Ще не бачила, як вони, як вони плавають і сплять, я бачила. Ну, на воді держаться, теж голову собі в ці крила засовують, і так вони сплять. А щоб оце так стояло воно і спало, ну це для мене щось інтересне. Щось новеньке, як кажуть. Фу, все, бігом, бігом додомочку. Хочу я додомочку. А ще більше я хочу в кроватку, а мені зараз ще не можна в кроватку. Так що так. Так, ще залишилось мені накормити курей. Ви представте, що це таке. Ви бачите, що це таке? Це Оля такий їдок. Половину желе з'їла, коли готувала, а половину поставила в хату в холодну і забула про нього. Ось вам і пожалуйста. І там і творог воно. Цей є там в мене трошки. Коротше, сьогодні курям буде добре. Так, фу! Не можна, тікай. О, вони мене вже зустрічають. Що, курочки, рябочки? Нельзя, Боня. Ой-ой-ой, да-да-да. Що, ой, Боже, що ви творите? Господи. Ну, на що ви таке творите? Щас я. Я щас комусь дам, бігом вийшли. Ух, таки нельзя. Фу. О, засранці, господи. О, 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 о. Зараз почекайте, хоч змішаю. Ну, бачите, що творять? Бачите, що вони творять? Божечка. Ви ж ці. Собі так крила порозбиваєте. Ось, ось. Ось вони. Ви, бешенки, ви наче їжу не бачили. Я ж вчора вам смачненько насипала повно. А, сьогодні у них творожна запіканка. Творога багато, бо витягла з морозилки творіг, але він <clears throat> мені щось не подобається. Не сподобався. То я купила свіженький, а їм усе отдала це. І там же шкуринки від яєчка вчорашні. Та, тут хватає. Так що у нас яйця. А яєць тільки у нас, по-моєму, три штучки зранку, да? Чи скільки ви мені там нанесли, товариші? Двійку тут, а? Так. Оп.
І треба свіженької соломи принести. Віку тут. Ой, такі тепленькі, тільки знесли. Рано прийшла. Я зазвичай ввечері забираю. Ну, тут є корм. Ой, Боже, ти хоч не подавись, дуринда, кусок м'яса. Чи кусок печі, печінки. Мабуть, кусок печінки. А вона, бачите, вона клює. Як вам не видно, да? Це вчора ж печінку перемалувала, і там ото остатки, що намоталися, то закинула їм. І воно. Воно, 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 воно. Динозаври, я ж кажу. Як динозаври ото. Курочки ряби. Ну так хоч краще, бо якщо там внутрі ставить їм цю кормушку, вони все розкидають лапами, вони ж починають шкряпатися тими лапами. І таке виходить, вони це все перемішують з дерьмом со своїм. І все це все на кучу. Ай, довольні? Да? Довольні? Скажи, вкусно сьогодні нам. Все таке смачненьке. З цим, з яєчком. Не яєчком, а з цим, господи, з шкуринками від яєчка. Та теж вона питається з'їсти. Ти, ти зараз подавишся, дуринда, і що тоді будемо робити? Чи ти вже подавилась? Ну так. Боже, як я кинула цей такий кусок великий, не, не подумавши. Зараз буду забирати. Ай, ой-ой-ой. Ти дивись, не подавись, блін. Бо буде потім весело. Заховалася в зелену ту штуку. Вона його глотнула ціліком. Боже, воно і перевариться от. Чи вона задохнеться? Спасати треба буде зараз. Ну, ти чо? Курка? Ти жива? Все, глотнула. Оце вона ота дальня. Ось, оця. Такий кусмарь, вона його все-таки глотнула, запхала до себе в это. А-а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 . Ви як свині, чесне слово. Дівчатка. А-а-а-а-а-а-а-а. А-а-а-а-а-а-а-а-а. Аглоєди. Такі гарненькі в них ці штучки. Прически. Дівчатка з прическами. Да.
Все, все, і курочок вам показала, всіх вам показала. Гайда відпочивати, дівчата. Ну, як відпочивати? Сравнительно. Короче. Отак. О, та пішла, нестись буде. Ну, молодець, давай, дівчинка, несись, несись. Сідай там, усяжуйся і несись мені. Це вже ввечері заберу, чи завтра заберу. Все. Гайда, гайда. О. Ну, співають, щось розказують мені. Еп. Еп. Так, давайте не попадайте мені. Що? Все. Оп. Ходімо. Давай домой. Давай, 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 давай. Ви змерзли, я змерзла, всі змерзли. Бігом. Вже. Я глянула, вже, якщо що, мінус один. Мінус один. Мінус один показує, що градусник висить. Ох, холодно сьогодні, да, мерзопакосно. Сьогодні. Ах, оно вовчок. Оно розтікає по моїм городі. Молодець, які воно ці понеслись, понеслись, блін. Куда ви ото понеслись? Бусі? Команда ух, блін. Гайда додому. Бо я з вами простужусь тут. Гайда, гайда, гайда. Куда ви ото пошли? Гайда, кажу. Без вас там розберуться ті собаки. Пошли. Пошли. Щоб вони всі діла собачі. Ну, вона взагалі така неадеквашка у нас. Так що так, все, додому. Давай, заходь. Няка, заходь. У мене... Ой, я вам показую. У мене вушка на всі случаї житті. Одні, щоб управлятися ходить. Таке вушка-вушка прямо. Другі, щоб на вулицю ходить. Так, все. Цю каструльку тут оставляю, цю на, на мийку. І буду зараз, мабуть, поп'ю каву. Чи вип'ю таблетки, поп'ю каву. І вже потім буду щось продовжувати. Бо, якщо чесно, мозги зовсім не, з... не варять, коротше.